Вітаю вас на своєму каналі. Я хочу зробити нову рубрику з розборами параметрів до НМТ, ну, всі типи, все, що я буду знаходити. І можете навіть надсилати мені в коментарях завдання, які хотіли би, щоб я розібрала в рамках цієї рубрики.
Почнемо з отакого. Взяла я його з інтелекту України. Знайди суму значень параметра а, за яких коло, задане рівнянням, дотикається до осі ординат. Спочатку пригадаємо з вами, що таке рівняння кола. Х0, y0 – це координата центра кола. Рівняння кола перед вашими очима. Від х віднімаємо координату по х центра кола, від y віднімаємо координату y0, це теж координата y нашого центра кола, і все це дорівнює радіусу в другій степені. А тепер подивимося, що це нам дає в заданому рівнянні. З y0 тут і зрозуміло, що воно дорівнює 4, бо ми віднімаємо 4. З радіусом теж зрозуміло, корінь із 36 дорівнює 6. А от щоб зрозуміти х0, нам краще цю дужечку розписати трошечки інакше. Отже, х відняти нам треба ось цей вираз. Відкриваємо дужку, і щоб тут перед а залишився знак плюс, нам треба поставити мінус, бо мінус на мінус дає оцей самий плюсик. І щоб перед трійкою залишилося мінус, я маю поставити тут плюс 3. І коли ми будемо відкривати дужки, у нас ще ці знаки зміняться на протилежні, так як в нас задано в рівнянні. Отже, ось це і є значення х0. Я схематично зобразила коло, яке дотикається до осі ординат, щоб у нас з'явилося більше уявлення, про що ми зараз будемо говорити. Нам відомо, що ось тут у нас, до речі, y0 – це 4, а замість x0 ось цей весь вираз, мінус а плюс 3. Тут, до речі, це коло може бути і, це в нас перша чверть, може бути і в другій чверті, да? Тобто десь отут воно намальоване може бути. Але насправді без різниці, як ми його зобразили, головне нам його уявити. В нас ще є, до речі, радіус дорівнює 6, і радіус він же у нас і ось тут, і радіус він у нас ось тут. Ось ця от відстань від нуля до цієї точечки по модулю, тому що він у нас міг би бути від'ємний. Ну, наприклад, значить, ми розуміємо, що оце в нас дорівнює 6. Да? Але в нас могло бути і в цій стороні мінус 6. І якщо ми беремо його по модулю, воно відкриється в нас як 6. Да? Відстань ось тут буде така сама, як і отут. Отже, можемо записати, що мінус а плюс 3 по модулю дорівнює 6. Розкриваємо модуль. Мінус а плюс 3 дорівнює 6, Або пам'ятаємо, що в модулі у нас є два варіанти відповіді у рівняннях. Мінус а плюс 3, все, що всередині модуля, може дорівнювати мінус 6, тому що модуль із 6 дорівнює 6 і модуль із мінус 6 дорівнює 6. Тому пам'ятаємо про ці два випадки. Якщо забули, як вирішувати модуль, подивіться на каналі, вже є або скоро з'явиться якраз в рамках інтенсиву по рівнянням відеоурок цього приводу. Продовжуємо. Мінус а дорівнює 6 мінус 3, мінус а дорівнює 3, а дорівнює мінус 3. Тут у нас мінус а дорівнює мінус 6 мінус 3, мінус а дорівнює мінус 9, значить а дорівнює 9. У відповідь треба написати суму значень параметра а. Отже, ми їх додаємо. Ось у нас перший, ось у нас другий варіант. 9 плюс мінус 3 – це те ж саме, що 9 мінус 3, і це буде 6. Наша відповідь 6. І одразу розглянемо домашнє завдання з інтелекту України зі схожою умовою. Тут я залишила формулу рівняння кола, вона нам знадобиться й досі. Запишемо те, що ми тут маємо. Одразу бачимо, що х нульове дорівнює у нас 6, радіус дорівнює корінь із 16, це буде 4. Тут у нас, до речі, х нульове, отут у нас y нульове. Значить, ось це х нульове дорівнює 6, а отут y нульове, зараз ми з ним розберемося. Нам треба взяти вираз дужки, те, що ми саме віднімаємо від y. Отже, якщо я візьму ось так, то а залишається зі знаком плюс, да, щоб у нас залишився отут мінус, а плюс 3 міняється на мінус 3. Мінус на мінус дає нам плюсик перед трійкою, коли ми будемо відкривати дужки. Y нульове дорівнює а мінус 3. Тут у нас а мінус 3. Ой, тільки у нас же ж тепер коло дотикається до осі абсцис, значить, мені треба було його розмістити отак. Коло дотикається до вісі абсцис, тобто до ОХ, ось це наш радіус. Тобто значення y нульове по модулю це буде значення нашого радіусу. Отут. Значить, беремо а-3 в модуль і дорівнює воно 4. Розкриваємо модуль а-3 дорівнює 4 або а-3 дорівнює мінус 4. Тут я вже не зупиняюся. А дорівнює 4 плюс 3, а дорівнює 7. А тут у нас а дорівнює мінус 4 плюс 3, а дорівнює мінус 1. Питання найбільше значення параметра а. Порівнюємо наші а, 7 більше, ніж мінус 1, отже, відповідь буде 7. Буду рада вашому зворотньому зв'язку в коментарях.
Підтримайте, будь ласка, цей канал, поставте вподобайку та підпишіться. До зустрічі в нових відео!